Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ж ти мій народ не захистив?
Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетілись смерті круки. Вмирала села в невимовних муках, лежала Україна в домовині.
Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серце з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах.
Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти.
Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе ситіль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський мотлох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору?
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і з торбиночок нужденних стариків.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє. Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку хай Україна живе.
Запалимо свічку.
Щоб вшанувати загиблих у цій страшній трагедії, кожен українець повинен знати свою історію та цінувати землю, на якій він живе. Тільки разом ми зможемо не допустити повторення цієї трагедії.